Would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her
Здорово, я Юля, і сьогодні буду розказувати трошки про в'язання, конкретно про цей светрик, тому беріть чайок, водичку, кохве, беріть в'язання вишивку, тому що я ще сьогодні побуду говорящою головою, мало показувати буду, буде багато балакати. Розкажу про свій досвід з в'язанням штучним інтелектом та в кінці ще додам поради, як правильно давати йому технічне завдання, щоб він якісно і корисно допоміг і спростив життя, а не навпаки. Почнемо з того, що взагалі, як з'явився у мене цей светрик, бо кольори мені взагалі не притаманні, я зазвичай роблю щось нюдове, світле, тому що в мене коти, мені лінь чистити шерсть, а тут червоний, на нього липне шерсть, я постійно вичищаюся, але мені він дуже подобається. Мені подружка віддала нитку Merino 50 від Ярни в трьох різних кольорах, було 9 мотків, 3 по 3. І я от думала, як його скомпонувати, що з нього зробити. Почала з того, що треба шукати натхнення, який саме светрик я хочу. Я пішла, звісно ж, на Pinterest, знайшла ось цей светрик, вставлю, я думаю, тут, да. Ну, блін, наче реглан тут, ну, не наче, тут реглан, блискавка. Цікаво, але мені так лінь було то все розраховувати, розуміти. Тому я думаю, є ж ChatGPT. Я користуюсь чатом GPT, тому саме до нього звернулася, але однаковий досвід буде на всіх штучних інтелектах, бо вони однаково плюс-мінус працюють. Я пішла до нього, дала йому цей светрик, кажу, давай такий зробимо. Спочатку я задала йому параметри пряжі, в мене це на 100 грам 1400 метрів, я його спитала, скільки складень краще робити, його взагалі там 3, 4, 6. Він спочатку сказав за 3 і дав спиці 3-4 мм, але 3 мм до мене це зубочистки, я такими не в'яжу, дуже-дуже рідко щось буває. Тому вирішила, що давай в 6 тоді складень. Він запропонував спиці 5-6 мм, але я подивилась на загальну товщину і зрозуміла, що 6 точно тут не піде, треба десь брати п'ятірку. Я зв'язала зразки на 5 мм і 4,5 мм. Мені взагалі не сподобалось, воно було дуже таке розріджене, я ще їх попрала, ще більше не сподобалось, тому я вирішила ще зробити четвіркою. От з четвіркою мені було ідеально, це саме те, що треба було. Він ще там дав якісь параметри на своїх розрахунках по цій пряжі, йому дала параметри і плюс на спицях, але він там щось написав чухню, тому я вирішила ще зробити зразок, зробила заміри, в мене це вийшло, що 6 ниток спицями 4 мм, 10 петель в ширину 7,5 см, 10 рядів – це 5 см в висоту. І на основі цього вже почали відштовхуватись. Я його попрохала розрахувати всі петлі, весь набір, скільки мені треба там на спинку, наперед, скільки мені залишати по рукавам. Загалом він написав мені, там, наче 80 петель мені треба набирати на горловину, і з горловини вже йти зверху вниз. Я вже розуміла, що це правильно, тому що я вже в'язала і розуміла, що на цих спицях для мене саме те, що треба. Загалом він з усіма розрахунками впорався добре, але написав, що прибавки в реглані мають бути в кожному ряді.
Я його трошки виправила, він вже розрахував, як вони мають бути через ряд, де робити, ще додав, що росток треба зробити, скільки мені на росток робити, скільки петель де відступати. В цілому норм, не що я пров'язала довжини трошки довше до розділення на рукав і перед спинку, тому що мені якось куцо здавалось, буде занизько. Загалом я додала десь петель рядів 10, це 5 см, десь, ну, отак от теж було б нормально. Я просто люблю, коли речі більш такі оверсайзні, більш вільні. І так само з рукавами він мені сказав робити в кожній шостій петлі убавку. Я робила спочатку 6, 8, потім по 10, у мене загалом вийшло 8 убавок. Рукави широченькі, я такі люблю, але якщо робити, як він сказав, теж було б нормально, це б там прибралося геть трошки. Тому тут норм. Після цього я в нього ще попрохала поради, як краще вшити блискавку, пришити її, тому що в мене завжди з цим проблеми, я завжди її мучаюсь, коли пришиваю, думаю, може, він мені дасть якісь якісні поради. У підсумку він дав те ж саме, що і я робила до цього. Це просто підіймати петлі по краям і робити резинку. Планки можна зробити просто звичайну резинку, можна зробити подвійну, щоб туди вставити блискавку і з двох боків її закрити. По вшиванню саме цієї блискавки. Перше він дав це вирівняти всі краї, як завжди попрасувати, там розкласти, блискавку попрасувати, закріпити блискавку всіма булавками, щоб воно рівномірно розподілилось. І останнє це просто прошити потайним стібком, щоб не було видно. Кожен раз я в'яжу светр на блискавки, кажу, що я цього більше робити не буду, краще віддам в ательє або взагалі без блискавок. Кожен раз я на це ведусь. У підсумку я шивала сама і трошки по-іншому, не так, як ChatGPT мені порадив, тому що я не хотіла робити планку цю резинку попереду. Мені подобалося саме, як воно виглядає з лицевими петлями. І як я то робила? Перший етап: я розподілила блискавку, звісно, приколола з одного боку, прошила її з лицевого боку, щоб розподілити правильно всі петлі, щоб вона в мене не стирчала. Другий етап: я взяла, не закривала петлі з вивороту, коли закривала горловину, залишила по 5 з кожного боку. Я їх підняла, прошила планку, тут видно, у мене така планочка є, прошила її, і потім ще цю планку прошила до блискавки з двох боків, виходить, в мене було. Єдине, що мені не дуже подобається, але воно не критичне, це те, що в мене оця планка, вона ніяк не прошита, крім блискавки, до полотна, але вона підскрутилася за рахунок того, що це ліцьова гладь, і вона підзакрила її, але наступний раз я б зробила по-іншому. Підгледіла потім класний лайфхак, це коли в'язати реглан, робити там на 5-6 петлі не лицьову, а виворітну, і тоді з вивороту це буде ліцьова, і вже до неї тоді пришити по цій косичці, яка буде всередині, і це дуже зручно. Мені дуже сподобалось. Светр мені загалом дуже подобається, як він вийшов, він вже протестований, я його декілька разів вигулювала, але є декілька нюансів, які мені не подобаються. Це от саме росток, тому що спину тягне назад. Я його зробила замалим, там десь вийшло 3-4 см по розрахункам чата GPT, але хотілося б, щоб він був побільше, сантиметрів 5-6 було б якраз достатньо і не було б цього, що тягне назад. Бо часто я зараз ходжу і поправляю його наперед, або ходжу отак от не застібнути до кінця.
Ще плюс я там з блискавкою напартачила те, що в мене вона стирчала, як я не знаю, як у вампіра якогось впивалася сюди, я її потім підрізала обережно, зашила назад, все. Тепер мені все подобається. Мені ще дуже сподобалась ідея, те, що це повністю застібається, розстібається, я його можу спокійно одягати. Десь треба більше розстібнути, десь менше, тому що погода зараз така, то спекотно, то холодно, якраз те, що треба. Сама нитка, до речі, Merino 50, мені дуже подобається, от я декілька разів поносила, тільки один раз прала, вона взагалі не колиться. Дуже приємна в роботі, дуже рівні стібки з неї виходять і прям топ, можу рекомендувати. Єдине, що вона дуже тонка, її треба реально брати в 2-3 складення мінімум. Я б така, що в 6 і більше, як я її робила, тому що я люблю, коли тканина, коли нитка товстіша, спиці товстіше, бо зубочистки я не люблю, це не моє, оці тоненькі спиці. Рекомендую. Дуже класно, можна взяти в ярні, там дуже багато різних кольорів. У мене тут три взагалі різних кольори, і мені дуже подобається, як воно між собою поєднується, як воно переливається трошки, тому клас. Переходимо до найголовнішого, чого ми тут зібралися. Як давати правильне технічне завдання штучному інтелекту, щоб він був корисний і правильно допоміг, правильно поняв задачу, і не треба було по багато разів йому переуточнювати, прохати перевірити, а тим паче на безкоштовних версіях там ще й обмежена кількість запитів, щоб ви не впиралися в ліміт, а одразу все гарно собі отримали. Перше, це треба робити зразок у будь-якому випадку. От ви там взяли собі нитки, спиці, пробуйте різні варіанти, поки вам не сподобається та щільність, що є, тому що він не дасть ту щільність, як ви в'яжете, він дасть щось інше, або по якимось там загальним порадам з інтернету. Кожна в'язальниця в'яже по-різному, хтось вільніше, хтось щільніше. І тому підберіть своє і от по своєму прям заміряйте. Дайте йому чіткі параметри, там 10 см, скільки у вас це петель, в ширину, в висоту, напишіть йому. Він далі вже розбереться, головне, дайте свої параметри, а не чужі. Друге, напишіть йому свої заміри, які ви хочете заміри приблизно хоча б светра або іншого виробу, тому що він може дати трошки більше параметрів. У мене так було. Дала фото світера, сказала, який я хочу там оверсайз SM, і він мені у підсумку дав 110 см по полу на цей светр. Для мене 110. Це було б забагато, він би був балахоном. Я хотіла не такий, я хотіла, щоб він був трошки оверсайз, а не прям супер. Тому я його підкоригувала, сказала там на 100 см. І так само дайте йому хоч трошки параметрів, там приблизно там S, M, L розмір і там параметри, які ви хочете. Там 10 см на вільне облягання, там 15-20, як ви відчуваєте. Так само і по рукавам. Він мені спочатку сказав, що рукава робити прям отакі, а я люблю вільні, тому я йому ще сказала повільніше зробити мені рукава. Тому заміри давайте обов'язково. Третя штука, прохайте його детальніше перевірити інформацію з відкритих джерел Якоюсь іншою мовою, не білоруську, російську, одразу попрохайте його виключити це, дайте йому і не українську, попрохайте його перевірити там англійськомовні якісь відео, поради, статті, норвезькою, датською, шведською, тому що там дуже багато в'язальниць, і краще там ще подивитися, там теж купа класних порад. Так він буде більш точково перевіряти, брати кращу інформацію і не забудьте ще перевіряти за ним, що він каже, тому що він багато бреше. Як у мене з регланом було, що в кожному ряді робити прибавки, потім такі: ой, ні, ну да, ти права, треба через ряд робити. Наприклад, можна ще використовувати в крої. Якщо ви не знаєте, знайшли якийсь светрик, не знаєте, що це за крой, як його в'язати, можете закинути йому фотку, але також опишіть детальніше, наприклад. Підкажи, будь ласка, що це за крій, перевір інформацію з відкритих джерел англійською, датською, шведською мовами, виключи там пошук російською, білоруською і дай мені відповідь. Потім, коли він надішле вам якусь відповідь, наприклад, японське плече, забийте в Google це японське плече, перевірте, чи існує взагалі таке, і перевірте фотки. Те, що ви надіслали, і те, що є в інтернетах, чи співпадають вони по крою між собою. Можливо, ні. І взагалі я ще побачила, що японського плеча як такового не існує, є європейське плече. От. А ChatGPT цього не скаже, бо у відкритих джерелах є таке японське плече. Четверта порада – це краще всі свої питання, описи писати в одному повідомленні, тому що коли буде багато повідомлень, він починає плутатись в них між собою, сам собі заплутається, його ще раз плутувати треба. Тому пишіть все в одному повідомленні. Є класна штука, коли ви бачите, що він вже починає плутатись сам собі, ви його там коригуєте, він все одно неправильно пише, то почати або новий чат, або там з іншої обліковки зайти, записати те ж саме, що ви там вже з ним проговорили, наприклад, він починає краще думати, як наново оновлюється і починає шукати наново інфу і краще передає все, що треба. П'ятий мій point – це те, що штучний інтелект не для новачків. Я не раджу нікому з новеньких, хто тільки вкладається в в'язання, починає робити перший свій плечовий виріб, тому що він дає багато неправильної інформації, якщо тим паче не давати йому якісь уточнення, просто от хочу такий светрик, розпиши мені. Він напише повну фігню. Тому беріть майстер-класи, вже по ним вчіться, коли наб'єте якісь шишки, зрозумієте свій розмір, зрозумієте досвід, там, наприклад, які нитки більше подобаються, які спиці подобаються, вже на основі цього писати йому, робити свої заміри і розуміти, робити цей крій, чи правильно він тобі каже, тоді він буде дійсно корисний. Поки новачок, тільки витратити час і нерви свої та сили. Тому майстер-класи на Ютубі, якщо ви більш досвідчений, то да. Дуже класна штука. І висновок такий. Мені дуже сподобалось спілкуватися з чатом GPT, щоб він давав мені якісь розрахунки, підрахунки, давав мені детальні описи добавок, убавок. Я його ще попрохала в якийсь момент розписати мені прям по ряду, що я маю де робити. Він це все мені класно розписав, пояснив.
Тому я дуже рада, що спробувала це. Раджу і вам, якщо вмієте, але лінь щось рахувати, він дуже класно підраховує, дуже класно пояснює в таких штуках і дуже спрощує життя. Не треба витрачати свій час на те, що поки розрахуєш, підрахуєш, зрозумієш, скільки ти хочеш на то, на ета, скільки там на рукави треба дати, скільки убавок робити. Я перший свій реглан робила, то я не знаю, десь годину сиділа, розраховувала, підраховувала, то все. А тут 5 хвилин поспілкувалися, у вас вже все є, можна починати в'язати. Тому дуже раджу, користуйтесь, головне з розумом і давати йому конкретні технічні завдання. Скільки що треба, як ви хочете це робити, якими спицями, нитками, він вже підлаштується. Сподіваюся, це відео вам знадобиться, ви будете використовувати ті поради, що я дала. Також діліться власним досвідом, як ви користувалися штучним інтелектом в роботі, в творчості, в будь-чому, як він вам допоміг, і якісь, може, ще поради скажете, які я не згадала в цьому відео. Тому все пишіть, давайте ділитись досвідом, також не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей! Скоро буде ще нове відео, через тиждень, скоро. Ха. Ні.